Ну і добрий день. Ну що, прийшла пора. Прийшла пора розібратися з цим мегаконструктивом під назвою болгарський стартер. Чого болгарський? Зараз зніму кришку, зніму кришку, вірніше пластмаску, це типа захист, під ним тут стоїть стартер. І знімемо кришку генератора, відкрутимо всі ці там обмотки, датчики, все це відкрутимо. Кришку візьмемо на стіл. І покажу, що, що і як, бо настав час. Приїхали запчастинки, треба попробувати зробити кнопочку, щоб воно працювало. Ні для кого не секрет, що дана конструкція стартера не є максимально зручною і надійною. Значить, про що ми? Ми про те, що ця конструкція не є надійною, не є досконалою, не є класною і так далі. Всі постійно з ними бавляться, купа роликів в інтернеті, як хто що там з тим бореться і так далі і тому подібне. Я зараз зніму кришку і вам покажу, що насправді на моєму мотоциклі до мене хтось сильно постарався і вже там поточив ті всі бронзові чи латунні втулки, не знаю з чого, але вони виточені, вони не куплені там з Аліекспреса і так далі. М-м, той стартер, який на ньому стояв, він не працював, тому що перше, коли я його купив, там були проблеми з щотками, я їх пофіксив, але по факту там, там проблеми з якорем. Того, в принципі, цю затію я закинув і просто підготувався, замовив один стартер з Аліка. А ще один стартер я просто випадково знайшов і купив, оригінальний КТМовський, вам його теж покажу. Того, що? Того я був підготувався до цієї всієї штуки. Був куплений новий акумулятор, більш потужний, з більш потужним струмом пуску. Був прокладений додатковий провід на масу, бо багато хто розказує, що через оці отут, тут, от, через підрамники і раму, воно там є якісь втрати і так далі. Коротше, до того, щоб коли приїдуть мені ці стартера і все остальне, то я максимально підготувався. Зробив всі оці штуки, провода, акумулятори, кнопки, фішки і так далі. Все це я передивився, підготував. Я дивився, що там в мене є бендекс, він робочий, бо я вже кришку там знімав, і поміняні там втулки. Того, в принципі, є надія, що воно запрацює.
І сьогодні будемо пробувати. У мене є один стартер стандартний, а один стартер є трошки збільшеної потужності, висланий Аліком з Експреса. Подивимося, що там. Покрутимо в руках і того, і того, а тоді будемо пробувати і того, і того ставити. Можливо, навіть виберемо з тих двох той варіант, який буде краще працювати. Ну, розбираю, а тоді дивимось далі. Значить, виглядає в розібраному стані це отак от. Це у нас датчик на запалення, це у нас генератор, це у нас гамніт. Отако тут можна чик-патарк робити. О, почав впиратися. Так. Дивна в них тут схема, але будемо від неї відштовхуватися. І ще така отут є прокладочка. І отут от у нас, отам воно, там вон стоїть одна втулочка, яка єдина стоїть в картері. І вона теж поміняна. Значить, все прям в онлайні ми знімаємо. Значить, є в нас усе два отаких стартера. Це китайський потужніший, а це м, оригінальний, той, що мені прислали разом з шестернею. Оцей крутить швидше і тихіше працює, цей крутить слабше. Я думаю, що ми будемо ставити цього і не морочити задниці. Єдине було би, звісно, прикольно перевірити, чи отут на валу, бо в оригінальному там є підшипник голковий, в оригінальному отут на валу. От цікаво, чи на китайському є там підшипник, чи нема. Це єдине питання, яке мене цікавить. Но з цим ми розберемося. Значить, далі. На моєму мотоциклі стояла отака шестерня. Оце якраз принцип болгарки, як це все працює. У вас є отака кришка. Сюди ставиться отако, отаку його хоп, шестерня, а звідси її крутить стартер. Потім вона передає крутний момент отако на бендекс. Тобто ви крутите отам шестерню всередині стартером, і вона передає вам отут на бендекс, він відскакує і починає крутити вам маховичок. От така конструкція, оця болгарська, я її так назву. Мені так подобається. Бо оце реально, оце реально болгарка. У вас був мотор, ви такі рішили, давайте ну зробимо там стартера. От взяли і приліпили. Ну да ладно. Чого я купував іншу шестерню? Та, що стояла в мене на мотоциклі, це зумовлено багатьма причинами. Вона, ну, з корозією, вона така, ну, негарні в неї зуби, не дуже гарні посадочні місця, але, типу, вона робоча, але не включається, скажімо так.
Проблема в чому? Проблема, що тут є дренажки на кришки, є прокладка, і типа туди не має попадати волога, яка попадає, має стікати. Але по факту, коли ти її не вскриєш, ти все висушив, вимочив, видув, продув, зібрав і знов розбираєш, і знов там є волога. Є два варіанти, як рішаються ці моменти. Багато хто глушить там цей сапун, вірніше цей злив, кладе все це на герметик, на прокладку, закриває кришку, робить тут отвір десь в кришці і виводить шланчик з сапуном, щоб воно могло дихати з атмосферою. Я поки що цього робити не хочу. Е- разом з стартером мені приїхала отака шестерня. Вона в набагато кращому стані, ніж та, що в мене є, тому будемо нею пробувати рішати ці всі питання. Значить, по втулочках. Втулочка раз, втулочка два, втулочка три і ще одна втулочка йде навпроти цієї прямо в картері в моторі. Я вам її там показував. От. І це все супер ніжні всякі штучки. І якщо з ними тут є проблеми, все це стає на перекос. Ну, я маю на увазі або шестерня, або бендекс стає на перекос, і воно нормально не хоче крутити того мотора. Слабий стартер, слабий акумулятор, і все на кучу воно дає то, що він не може його провернути. Він робить клац, чирк, чирк і, і добрий день, і воно не працює. З того всього, що я знайшов по інформації по даному стартеру, по даних цих моментах, то це все треба привести до ладу і тоді пробувати це все запускати. З тим самим розкладом в якомусь там чи то п'ятнадцятому, чи шістнадцятому році ка те ем останні, по-моєму, чи два останніх роки, які робилися отакі мотори з такими стартерами, вони поміняли передаточне число з шестерні цієї планетарної, чи як її назвати, болгарочної. З цієї шестерні поміняли передаточне число на бендекс. І з тих років відрізняється і шестерня, і бендекс. І вони купляються парою, типу там на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, і там одинадцятий і п'ятнадцятий свій. Того якби, якби що, є два варіанти. Можна було купити шестерню з тим передаточним, щоб легше було крутити. Але ми поки що лишаємося на тому, що ми ставимо стандартний той, що має бути бендекс, стандартну шестерню, лише візьмемо китайський, типу той, що швидше крутить стартер. При цьому всьому у нас потужніший акумулятор, і при цьому всьому у нас кинутий ще додатковий мінус прямо на стартер. Значить, зараз все у нас перемито, приготовлено. Зараз треба поставити Треба поставити оцю шестерню. Оцю шестерню поставити кришку поки що без прокладки, тоді встановити стартер, прижати його до свого посадочного місця, ось тут він кріпиться, і подивитися, який тут є тут зазор, нема зазору. Якщо зазора немає і сильно плотно ця шестерня прилягає до вала стартера, то треба буде зробити тоненьку прокладочку, щоб кришка з втулкою трішечки там типу піднялася. І тим самим, як воно там, отако. О. І тим самим що? І тим самим у нас може трошки додатися зазору. Зараз я це все зберу в кучу і вам покажу. Поки що отак. Так, ну що, є що розказати, показати. Значить, це кришка стандартного стартера. В ньому там є посадка під голковий підшипник, і тут з цієї сторони стоїть сальник. Значить, китайці. Китайці класні пацани. Що вони зробили? Вони поставили сальник, заклепали його, а тут втулка. І все. І до відзення. Значить, що? Значить, е- і ще вони зробили один прикол. Кришки ідентичні, і навіть вони практично підходять одна до другої. Але діло в тому, що ось тут треба трішечки розточити. Зробити тоншу стінку. Буквально на діаметр треба одна десятка, бо воно не налазить на корпус магніта. Вот. І плюс до цього всього треба отут, де стоїть сальник, трішки поглибити, десь на міліметр, щоб воно не впиралося в оцю стопорну шайбу для осьового люфта. От. От-от. Того я зробив собі заміри і свою кришку із свого стартера, який стояв на мотоциклі, тобто то не той, той робочий у нас, це з мого прям стартера, який стояв на моцику. Я цю кришечку беру, зараз собі замалюю, що мені куди там треба проточити, розточити. Збираю поки що на цій кришці, а потім просто поміняю кришку. І буде у нас класний стартер з нормальною кришкою. Ну, якби китайці на то вони і китайці. Коротше, зараз я вам покажу, як це все тут відбувається і працює. Зараз я вам принесу, принесу акумулятор і покажу, як це працює. Значить, кладемо на мінус. А що вам щось там видно взагалі? Ага, видно, отако видно. Так. Кладемо тако на мінус. Якраз пальцем взяв, закрив, да? Так, додамо вам світла. Отут вам видно шестерню, видно. І тепер робимо тако.
Отак воно там крутиться. Стартер крутиться, КТМчик мутиться. Отак от. Так що, коротше, продовжуємо. Зараз я зберу кришку на мотоцикл, поставлю всі ці шестерні, це все, і ми просто попробуємо двома різними стартерами, як воно буде працювати. І чи буде воно працювати взагалі. Того чекайте, зараз все збацаємо. Та прокладочка, яка тут стояла, я зараз зніму кришку, замірюю її товщину, бо вона ідеально підходить до двох стартерів. Я пробував одного і другого. Кришка зажата, стартер зажатий. І тут є маленький люфточок між зубчиками. Того, в принципі, нормально. Коротше, що вам сказати. Невдача спіткала не юного спортсмена. Значить, стоїть у нас типа стандартний стартер. Ви бачили, як він в кришці працює, як він в кришці крутить шестерню. А отак він крутить мотор. Отак. І все. Ну що, китайський стартер і ка те ем. Спроба номер один. Ну, тут ще з Bendix пробуксував, да? Ну, Bendix новий я ще чекаю, він десь має приїхати. Ну і все. Він просто коли зупиняється, поршень, його навіть ногою, рукою в цьому місці тяжко провернути. Ну от, бачите, от така от історія. Зараз я його провертаю рукою. Провернув трошки. Ну все, і до свидання. Компресія. Короче. Короче, Артем і стартер на ка те ем триста поки що. Ну, якщо у нас вже два стартера, то це два нуль, да? два нуль і не в мою пользу, це точно. Ха-ха. Ну, що я вам можу сказати? Я розстроєн. Я не знаю, що робити. А що не знаю, що робити? Да просто потому що... Потому що що? А що потому що? Та потому що з втулками то все класно. З втулками все класно. З акумулятором все класно. З стартером теж, якби.
Стартером теж якби все непогано, що з одним, що з другим, але не може він його провернути нормально. Ну, зараз в мене є ще один варіант, це попробувати відпустити трошечки оцих три болтика, щоб, може, треба додати там зазорчику на ті шестерні, не знаю. Але я думаю, що це нереально. Так що не знаю, що далі робити. Не знаю. Поки що на цьому буде все. Дождемося, приїде новий бендекс. Знову знімемо кришку, поміняємо бендекс, а тоді побачимо, чи щось від цього поміняється, чи ні. Останній варіант після цього всього — це шукати шестерню. З якого там шістнадцятого року шестерню і бендекс ще з шістнадцятого року. Там інше передаточне число і типа якби йому трошки легше крутити мотора. У нього появляється більше, більше цього, більше крутящого, ну, на самому редукторі цьому всьому. Ну, можливо, та історія і спасе. Побачимо, що я можу сказати. Ну, поки що, поки що два нуль. В принципі, на сьогодні і усьо. А хочете фокус покажу? Якщо взяти отако від автомобільного акумулятора, зробити отако і отако, ще раз. Як це понімати? Це я вже до вас тут п'ять разів його ще так само потаркнув. До вас п'ять разів і з вами, скільки три чи чотири рази. І все типу якби ок. То що це означає, я не можу понять. М? Интересненько. Ладно, сейчас ще ми поработаем над цим вопросом. Так, доброго дня, шановні гості. Дорога ендуро спільнота. Вчора ми закінчили над тим, що виявилося, виявилося. Я вам там, напевно, показував кадри, коли він не захотів заводитись, з кнопки він собі клацав і нічого там не міг провернути. І вже в кінці, коли йти додому, я просто взяв на китайському стартері через автомобільний акумулятор, і він десять разів з десяти разів запустився. В чому я засумнівався, це в тому, що мій акумулятор, який стоїть в мотоциклі, що він заряджений. Хоча до цього, коли я всі ці маніпуляції тут робив, прокладав маси, поправляв проводку на вентиляторі охолодження, робив собі світло, то зарядка в мене була. Цифра чотирнадцять і два вольта дуже добре мені запам'яталася. І тому я був впевнений вчора, що з акумулятором у мене тут все добре. Акумулятор новий, зарядка є, які би мали би бути питання. От. Но виявилось, що ні.
Виявилось, що ні. І що я зробив вчора? Перше, що я вчора зробив, це коли я зняв сидіння, це провірив, чи є заряд на акумуляторі. Його нема. Заряду нема. Я підключаю тестер, мультиметр, вольтметр, як хочете, так називайте. Завожу, пробую заводити з, з цього, з кнопки стартера, і напруга просідає до шести вольт. Ясне діло, що він нічого прокрутити не може. Що я роблю далі? Я ставлю бистренько акумуляторчик на зарядку, проходить десять хвилин, і просто десять з десяти. десять з десяти на акумуляторі на китайському стартері. Чирк-патарк, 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 все працює. Ну, на цьому же ж історія у нас не закінчується. Правильно? Правильно. Переходимо далі. Тут в мене стіл для роботи з усякими пластиками і всякими електроштучками, паяльниками і так далі. До чого мова? Був знятий генератор. Був знятий генератор. Дивна історія з цими генераторами, з мануалами. Це вам не японський мотоцикл, де розписано все, як можна щось провірити. Коротше, методом того, що я розпаяв всі обмотки, їх тут всього дві. Ну, одна високовольтна, це та, що працює на запалення, а це з двох обмоток складається сам генератор. Вот. Вони всі цілі, на корпус вони не дзвоняться, якщо їх розпаяти. Все з ними начебто як добре, вони мають бути наче як працювати. Ніяких параметрів по опору я ніде в інтернеті не знайшов. Ні як сплошної катушки, ні як розпаяної. Я нічого цього всього не знайшов, не знаю, скільки там має бути. Але я знайшов інформацію, як люди перероблюють трішки цей генератор, щоб він давав більше потужності. Бо ка те ем це ж теж почти як Альфа-Ромео. Тільки треба щось придумати друге. Альфа-Ромео у нас вже є, це у нас бета. А це я навіть не знаю, що це. Ну, це теж якась екзотика в цьому плані. Е, вони від'єднують один із е, тих кінців обмотки від е, корпуса. До нього припаюють дротик, від'єднують від середньої точки дротик і просто оцей кінець обмотки заєднують на той дріт. Міняється реле-регулятор, по який я зараз їжджу, надіюсь, куплю. І попробуємо все це діло зібрати і подивитися, як працює. А якщо не буде працювати, то заводитись їхати він буде, не буде зарядки. Але я поміряв товщину цього дрота. І я подивився, що хочу попробувати поекспериментувати. Все одно, якщо він навіть не буде зараз працювати знову, Не буде працювати. То цей. То попробуємо, можливо, десь там трошки пізніше його перемотати. Ну, це буде зовсім друга історія. Намотаний він трошки хитро, але я думаю, що ми з цим справимося. Хитро намотаний, але тако, як ото, чесно кажучи, бик постяв намотаний. Отак приблизно. І, власне, чого я сюди поліз, бо на виході отут змінний струм виходить. Чи напруга змінного струму, як там правильно. Хто там радіотехнік? Я не радіотехнік. Я електрик. От, з оцих двох виводів. І коли ти там, типа, книжка пише дуже просто. Ти сідаєш, кікстартером тиркнув, поміряв, має бути отут дев'ятнадцять вольт, а отут двадцять чотири. У мене що на цьому, що на цьому кінці є по шість вольт. Ну, типа, понятно, що воно щось там не фуричить. Але чого, сказати не можу. Нічого не згорівши, все дзвониться, все працює. Чого не працює, Бог його знає. Ніякої інформації нема, не настільки крепкий я електрик, щоб прям так досконально в цьому розібратися. То будемо працювати методом улучшайзинга з інтернету. Зараз це все я вже тут проклав, зробив. Купимо релюшку, зберемо, поставимо, побачимо, що з цього все вийде. Так, ну значить що? Значить, що я там перепаяв в обмотках генератора, ви бачили? Встановлений з якогось китайця реле-регулятор замість такого рідного. Я хлопець простий. Тут відрізав, там припаяв. По проводці в мотоциклу більш нічого і не курочив. Єдине тільки, що фішку на реле-регуляторі я перепаяв. Все спакував, зібрав, позатягував. Зараз зберу все в кучу, поставлю стартер, поставлю цю защитну цю кришечку пластикову. І тоді витягну його на двір і покажу вам, як воно там працює і яка там зарядка йде. Надіюсь, стартер зараз вже буде працювати нормально. Того що? Того якось, якось поки що отак от ця вся епопея з цими стартерами, з болгарськими редукторами і так далі, вона отака от. Ну, але маю надію, що воно буде ходити і працювати нормально. Збираю і будемо робити тестові запуски. Ну що, фінальний пуск, перевірка. Отаку маємо напругу. Зараз послідкуємо, як він від обертів і на яких обертах, яка в нього там буде напруга на зарядку, але вона є і це вже радує. Значить, дрицик холодний. Пробуємо запустити з кнопки. Вібратор, блін.
Та ти що? Ну, ну якось отак. Якось отак. Все, лишилося тепер подивитися, наскільки вистачить цього всього добра з цим стартером і з цим реле-регулятором. Поїздити, потестувати. Ну, але на даний момент воно працює і це вже радує. Якось так.